От як ти собі це уявляєш? Їй п'ятдесят років, а вона заміж зібралася? Не піду я на це весілля і крапка. Вперся мій чоловік, коли дізнався, що його мама надумала заміж виходити. Тарасе, твоя мама гарна молода жінка, і вона заслуговує бути щасливою, намагалася переконати чоловіка в тому, що нічого поганого не станеться, якщо його мама вийде заміж. Про плани свекрухи я дізналась першою. Тамара Василівна мені довірила свою таємницю, бо знала наперед, що її сини її не підтримують. А я її підтримала, бо розумію її як жінка. З чоловіком своїм свекруха розлучилась давно, ще коли сини були маленькими, тому хлопців вона ростила і виховувала сама, і їй було дуже нелегко. Та вона молодець, справилась, двох синів одружила, а вже тоді нарешті надумала і у своє особисте життя влаштовувати. Чесно кажучи, вона про заміжжя і не думала, але, як то кажуть, щастя само її знайшло. Тамара Василівна працювала на одній фірмі, і в неї закохався її співробітник. Його залицянь вона категорично не приймала, але він був наполегливим. Я мимоволі стала свідком того, як Ярослав, так звали цього чоловіка, зробив їй пропозицію. В той вечір ми з свекрухою пили у неї на кухні чай. Я прийшла їй сповістити радісну новину, що вона скоро бабусею стане, бо я дитину чекаю. Раптом її двері хтось подзвонив. Вона пішла відчиняти, а я за нею слідом. На порозі стояв Ярослав. В руках у нього був букет квітів, а біля дверей стояло три валізи з його речами. Тамаро, останній раз роблю пропозицію. Або приймаєш мене, або я назавжди їду з цього міста. Втомився я бігати, так що вирішуй, каже. Тамара Василівна була настільки збентежена, що не могла й слова вимовити, а я стояла як заворожена, бо все, що відбувалося, було схоже на сюжет з романтичного серіалу. Зрештою, свекруха запросила Ярослава увійти, зробила йому чай, а я сказала, що мені вже треба йти, вдала, що дуже поспішаю, а в дверях я шепнула свекрусі, щоб вона погоджувалася, навіть не думала, бо чоловік мені видався хорошим і людяним. Тамара Василівна прийняла пропозицію Ярослава і погодилась вийти за нього заміж. От тільки коли про це дізнались її сини, вони були настільки ошелешені, що обидва заявили, що ноги їхньої на маминому весіллі не буде. Довелося мені з іншою невісткою включитися. Ми довго переконували наших чоловіків, що їхня мама насамперед жінка, яка заслуговує на щастя. От ви з братом одружилися. У тебе є я, у брата Ольга, а у мами хто є? Повертається щодня з роботи в пусту квартиру, навіть поговорити нема з ким. Чого ти тільки про себе думаєш? Ти до мами максимум раз в тиждень приходиш, і то не завжди. А ти подумав, як їй всі інші дні бути одній. Та в старості легше удвох, кажу. Таку ж виховну роботу провела і інша невістка старшим сином свекрухи, тому в підсумку ми всі були на їхньому з Ярославом весіллі. Звичайно, що гучних гулянок ніхто не влаштовував, але свекруха аж заплакала, коли побачила двох своїх синів в банкетному залі, де зібралися лише найближчі їм люди. Я дуже радію, що все так склалося, бо Тамара Василівна і справді заслуговує на щастя.
А свекруха тепер каже, що у неї не дві невістки, а дві донечки з'явилися. В нашій родині панує мир і спокій, і це головне. А чоловік зі своїм братом давно змирилися з тим, що мама заміж вийшла. Вони навіть подружилися з Ярославом і разом на рибалку їздять. Головне в житті – з розумінням ставитись до всіх подій, адже ніколи не знаєш, як воно буде краще.